Good morning, rise and shine, welcome to my life. Мене звати Ярина. Нещодавно я наткнулася на один TikTok, який really stuck with me. Я його навіть зберегла, зараз зачитаю, і ви все зрозумієте. No one really prepares you for your twenties. One minute you are vibing, the next you are questioning everything. Your career changes, you lose friends, you outgrow versions of yourself. You feel lost. Sometimes it feels like everyone else has it figured out, but they don't. Most of us are just hoping for the best. If you're feeling lost right now, you're not alone or broken. You're just figuring it out. Things are going to be okay, just keep trying, you got this. І справді, я настільки це відчуваю, і враховуючи, що там було сто п'ятдесят-двісті тисяч лайків, я думаю, це доволі така поширена тема, тому let's discuss! Криза двадцяти років. Насправді багато хто знецінює цей період, особливо старше покоління, є ті, хто взагалі про це не думає, але по факту ми перші, в кого немає якогось шаблону життя. Тобто раніше як було: школа, університет, робота, сім'я, пенсія. That's all. Зараз же робіть все, що хочете, але з одного боку це, звичайно, круто, але з іншого це створює парадокс, коли ти не знаєш, що обрати, бо ти боїшся помилитися. Плюс зверху ще додається тиск соцмереж, історія успіху за історією успіху, ми це все прекрасно розуміємо і проходили. І ніби ти маєш кайфувати від життя, але ніби ти сидиш і не маєш зрозуміти, коли все пішло шкереберть. По-старому жити не можеш, по-новому не знаєш як, і все, що я вам скажу, welcome to доросле життя. Моментами ми так накручуємо себе в голові, що, повірте, до anxiety attack не так вже далеко залишається, я знаю, про що я говорю. І це все вилазить в апатію, зміни настрою, і ти розумієш, що зараз тобі якраз треба працювати, але ти просто не знаєш, що робити. Для себе я зрозуміла лише одне. Ми ніколи не знайдемо відповідь на сто відсотків. Ніколи не буде дня, коли я прокинуся і така: треба відкривати шоколадну фабрику, і я буду в шоколаді. Угу. Такого не буде, і ми можемо або себе накручувати, або навчитися цим керувати. І зараз я розповім декілька способів, які допомагають особисто мені. Перш за все, це саморефлексія, відслідковування власних емоцій, почуттів, що нас наповнює, що спустошує, бо, як на мене, це єдиний спосіб рости і навчатися, бо наш внутрішній стан – це по факту початок всього. По-друге, я забороняю собі negative self-talk, от прям забороняю, тільки починаю це помічати, я відразу його так відрубую. Те саме порівняння себе з іншими, хоча по факту це класна штука, яка стимулює нас до розвитку, але цим треба дуже обережно користуватися. Але це вже completely different topic, тому next time. <laughs> Третє – це спілкування, знайомство з новими людьми, бо ви ніколи не знаєте, яка людина, які чиїсь слова зможуть змінити ваше життя на сто вісімдесят градусів, всі ми різні, з різними поглядами, світосприйняттями. І це дуже класно розширювати свої горизонти для вашого власного становлення, для якогось розвитку, і тому просто ідіть в люди і знайомтеся навколо скільки класних людей. А якщо ви будете сидіти в себе в кімнаті, ніхто до вас в двері не прийде, не постукає, не скаже: давай дружить. Ну, я перевіряла, так не працює. І останнє – експериментуйте. Вам нема чого втрачати. Ось серйозно, це дуже звучить банально, але до цього треба дійти у себе в голові, бо нас ще частково або повністю забезпечують батьки, в нас немає сім'ї, у нас немає постійної роботи.
Експериментуйте, знайомтеся, говоріть щось правильно, неправильно, помиляйтеся. Навіть якщо ви повністю failed, нічого не трапиться. Ось я зараз сижу, записую цей відос, бо це робить мене щасливою і мені просто хочеться це робити. Хоча, по факту, типа, тут мільйонів просмотрів, тут, ну, хоча б соточку, да, нагнать, типа. Це все про накопичення особистого капіталу. Ви ніколи не знаєте, які знання, навички, вміння, знайомства принесуть вам користь в майбутньому. Можливо, і не принесуть, але так простіше жити. Це, знаєте, як усе, що не робиться, то на краще, усе так, як має бути. І по факту це класні фрази для самозаспокоєння, але ними не треба зловживати. Тому що дуже класно сказати, що я буду в майбутньому мільйонером, якщо так має статися, воно станеться, і тим часом просто лежати на дивані і дивитися TikTok. It's not gonna work out, you know? Ви маєте робити все від себе можливе, і потім згодом, коли ви будете озиратися назад, ви зрозумієте, навіщо був цей весь шлях. Колись бачила TikTok, не пам'ятаю його дослівно, але ідея полягала в тому, що в двадцять два роки нам лише два, в двадцять п'ять лише п'ять, а в двадцять вісім лише вісім років, як ми у дорослому житті. Тому це нормально в двадцять не розбиратися, що, де і як. Це доволі таки абстрактно, але, можливо, в цьому щось і є, бо люди ж змінюють своє життя і в п'ятдесят, і в сімдесят років. Все, що хочу сказати, що, можливо, варто не так сильно на цьому зациклюватися, тому що криза двадцяти років, тридцяти, сорока, п'ятдесяти, кожні десять років по кризі, і ви просто з'їдете з розуму, от серйозно. Як на мене, найголовніше – це знаходити якийсь внутрішній баланс, спокій, керувати цим хаосом думок і знайти те, що буде приносити вам задоволення, якесь внутрішнє щастя. Все це все нормально, ви не одні, багато хто це проходить, хтось свідомо, хтось несвідомо, для когось все, що я тут сказала, це повна вода, хоча моментами я вже сама починаю про це замислюватися. Але це життя, ніхто не говорив, що буде легко, тому що наше завдання просто навчитися як можна більше від нього взяти і кайфувати протягом шляху. Тому that's all, see you soon і до нових зустрічей. Па-па!